Через час вони можуть почати міняти правила на можеш рентувати чи ні.
Може бути таке, що я не можу здавати в rent.
Вони можуть прислати письмо і сказати, що наш board вирішив, що ми більше орендаторів сюди не пускаємо. І це виходить проблема з ліквідністю, тому що інвестори відпадають, рентувати не можеш.
І може ціна обсипатись на нього відповідно.
І ціна, да. Коротше, власний приклад на одному з лістингів пару місяців назад. Купили хату, таунхаус, і вони прожили там 3 роки. 3 роки прожили, потім переїхали в інакший штат. І в той час, коли виставили хату на продаж, вийшла така фішка, що асоціація втратила свій статус з Fannie Mae і Freddie. Це, коротше, такі асоціації, які дають тобі кредит. І тепер, виходить, ти не можеш піти і взяти conventional mortgage на нього.
Да, тобто тільки за готівку.
Або ти можеш якийсь спеціальний кредит брати. А якщо ти береш якийсь спеціальний кредит, тебе вища процентна ставка.
Все.
Да? І вийшов на ринок десь 5 чи 6 таких самих дешевше. І у нас був вибір: або здавати його в оренду, або пускати ціну, або тримати, поки проблеми всі вирішаться.
Не, да.
І вони, коротше, вирішили орендувати. Ми почали дзвонити в асоціацію, щоб отримати дозвіл, а вони присилають письмо, кажуть, орендувати не можна. Тепер, коротше, слить його неможливо, в оренду здати неможливо.
А що так сталося? Що відбулося, типу, взагалі? От чому така історія?
Ну, деколи просто в асоціації невідповідально відносяться к insurance у. Якщо, наприклад, в тебе є 100 таунхаусів, з цих 100 таунхаусів, скажімо, там 30 пішло в оренду, це 30% всіх будинків, типа не owner occupied.
Да.
І потім виходить, що в тебе проблема. Таке буває. Деколи просто board збирається і каже, що ми більше rent не дозволяємо.
Окей.